Допомагати, підтримувати один одного, засівати те зерно любові й добра. Сьогодні моя родина завдяки нашим дітям, які тримають зброю в руках, ми маємо в тилу озброїтися піснею, словом, бо в єдності наша сила, в єдності наша перемога. Сьогодні, дорогі наші мами, берегині українського роду, вельмишановні сестри, бабусі, низький вам уклін за ту дану місію дарувати життя, за те, що ви є в нас найкращі мами, які є сильними, які є потужним надійним плечем.
Добрий день, українці. В рамках Шевченківських днів громадська організація «Чужих бід не буває» сьогодні здійснює обласну конференцію нашої організації на батьківщині Шевченка. З нами присутні волонтери в селі Шевченкове Звенигородського району, де виріс наш Кобзар. Екскурсоводи проводять екскурсію дуже чудово, погода дуже добра, людям подобається. Позад мене хатина Тараса Шевченка, де він виріс, музей поряд, садок вишневий біля хати, де Тарас Шевченко в своїх творах згадує. І там нижче похована Тараса Григоровича Шевченка мама. А батько похований трохи далі, де коледж Шевченківський, на території якого похований і батько. Люди задоволені, багато хто вперше тут знаходиться, і люди і поряд і живуть, і вперше знаходяться, і кажуть: ну, така чудова Україна, ми навіть і не знали про такі міста, що в нас в Україні є. Ну, треба нашою країною чудовою мандрувати на екскурсії, дуже чудові у нас міста.